Сьогодні ми вирушаємо у подорож до країни математики і пройдемо її стежинами, де дізнаємося багато цікавого.
Білосніжка та гноми приготували для тебе цікаві завдання. Допоможи Білосніжці пройти ліс. Є ось така схема, на якій є цифри та стрілки. Стрілки вказують напрямок руху, а цифри – кількість кроків, клітинок. Спробуй пройти шлях через ліс за схемою. Почни крокувати від стрілки, яка розміщена у лівому верхньому куті лабіринту. У який бік почала рухатися Білосніжка? У правий бік. Скільки клітинок? Дві. Далі рух іде вниз. Скільки клітинок? Дві. Далі праворуч дві клітинки. Вгору дві клітинки. Праворуч дві клітинки. Вниз одна клітинка. Ліворуч одна клітинка. Вниз дві клітинки. Ліворуч одна клітинка. Вниз одна. Праворуч три. Вгору одна. Праворуч одна. Вниз одна. І праворуч одна. Білосніжка має дістатися будинку. Перевір себе. Я впевнена, у тебе все вийшло. Найстарший гном загубив гудзик від жакета. Допоможемо йому знайти його. Подивись уважно на зображення та назви, скільки гудзиків червоного кольору. Три. Скільки гудзиків квадратної форми? Один. Якої форми гудзик синього кольору? Трикутної. Знайди гудзики, які однакові. Вони фіолетові. Гном загубив гудзик, який має трикутну форму. Який він?
Так, це синій гудзик. Чудово! Допоможи Білосніжці знайти ремінець найнижчого гнома. Довжина ремінця – дві умовні міри. Він має п'ять отворів. Подивись уважно на зображення. Що ми маємо зробити, щоб знайти ремінець необхідної довжини? Виміряти. Скористаємося умовною мірою. Як запам'ятати кількість відміряних мір? Під час вимірювання будемо фіксувати кінець міри рискою. Перевіримо ремінець під цифрою один. Скільки умовних мір? Одна. Перевіримо ремінець під цифрою два. Скільки умовних мір? Одна, дві, три. Три умовні міри. Ремінець під номером три. Одна умовна міра, але ремінець трохи довший. Ремінець під номером чотири. Одна, дві міри, але ремінець коротший за умовну міру. Ремінець під номером п'ять. Одна умовна міра, дві умовні міри. Ми визначили, що ремінець під номером п'ять має дві умовні міри та п'ять отворів. Цей ремінець підходить найнижчому гному. Допоможи Білосніжці порахувати гномів. Скільки гномів ти бачиш? Два. Скільки стане гномів, якщо прийде ще один? Три. Якщо до трьох гномів прийде ще один. Чотири. Якщо додати ще одного. П'ять. І ще одного. Шість. І ще прийшов останній. Скільки буде? Сім. У Білосніжці сім гномів. Білосніжка та гноми дякують тобі за допомогу. До зустрічі у країні математики!